Вітаю вас, хлопчики й дівчатка, та запрошую грати зі звуками. Послухайте вірш. Жук кружок намалював, пісеньку про нього склав. Ж, ж, ж. Фігура ця без початку й без кінця. Друзі, як дзищить жук? Ж, Ж, Ж. Перший звук, з яким ми будемо грати, звук Ж. Слухайте другий вірш. Ч, ч, ч. Наш поїзд мчить. Попереду чиж сидить. Слідом зайчик у вагоні, лис чекає на пероні. Діти, який звук ми чули, коли їхав поїзд? Ч, ч, ч. Це другий звук, з яким ми гратимемо. Слухайте третій віршик. Все навколо шарудить і шурхотить. Навіть змія стривожено шипить. Ш-ш-ш. Друзі, який звук вимовила змія? Ш. Промовляємо ці звуки. Але спочатку виконаємо артикуляційну гімнастику перед дзеркалом. Виконаємо кілька вправ. Спочатку граємо у бегемота. Широко відкрийте рота. Потримайте, закрийте рота. Усмішка. Схожі ми на жабок скрекотушок. Тягнемо губи аж до вушок. Розтягніть губи у посмішці. Тоді розслабте губи. Знов розтягніть губи у посмішці. Парканчик. Язик стрибунув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Усміхніться так, щоб добре було видно ваші зімкнуті зубки. Утворіть з зубів парканчик. Дудочка. Губи свої трубочку перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду і дму у дудку. Ду-ду-ду. Витягніть вперед губи трубочкою. Розслабте губи. Тоді знов утворіть трубочку.
Чудово! Артикуляційну гімнастику виконали. Можемо грати зі звуками. Пригадайте, як дзижчав жук. Ж, ж, ж. Промовляймо звук жука спочатку тихо. Ж, ж, ж. Тепер голосно. Ж, ж, ж. Чудово! Пригадайте, який звук ми чуємо, коли поїзд їде. Ч, ч, ч. Спробуйте повторити пісеньку поїзда за зразком. Ч, ч, ч. Ч, ч, ч. Чудово! Як же шипіла змія? Ш, ш, ш. Спробуємо повторити звук Ш, промовляючи його довго. Ш. Пограймо у гру. Розподіли слова. Ми бачимо шість картинок. Назвімо всі предмети. Шишка, жабка, черепаха, кажан, часник, шапка. Нам потрібно розподілити ці предмети між жуком, змією та поїздом. Якщо в слові є звук Ж, то це слово жука. Якщо в слові є звук Ш, то це слово змії. Якщо в слові є звук Ч, то це слово поїзда. Промовляймо по черзі слова. Шишка. Чиє це слово? Так, це слово змії, бо тут є звук Ш. Жабка. Чиє слово? Так, жука. Черепаха. Це слово поїзда. Кажан. Це слово жука. Часник. Це слово поїзда. І останнє слово шапка. Чиє це слово? Так, змії, бо це вона у нас шипіла. Друзі, чудово пограли зі звуками. На все добре!